Вітаю, друзі! Радий вас бачити на каналі Треба пробувати. Дякую за те, що дивитесь, коментуєте, ставите лайки і за те, що п'єте українське вино. Сьогодні ми продегустуємо вино «Бурштинове коло» від виноробні Fathers wine з Гусятина Тернопільської області. Треба пробувати. Бурштинове коло. Вже з самої назви та кольору цього вина стає зрозумілим, що це помаранчеве вино. Легонько нагадаю, помаранчеве або ж бурштинове вино – це тоді, коли роблять вино з білих сортів винограду, але по технології червоного. Тобто його зброджують разом з шкіркою, разом з гребенями, і внаслідок цих процесів отримують вино такого прекрасного насиченого помаранчевого або ж бурштинового кольору, і також змінюється ароматична складова цього напою. Воно стає терпкішим, більш насиченим. І кажуть, що якщо всліпу дегустувати, то навіть можна сплутати з червоним вином. Отож, це вино вінтажу 2021 року має алкоголю 12 об'ємної долі, 50% витримувалося в дубових баріках, а 50% витримувалося у глиняних амфорах по 7 місяців. Треба пробувати. А про сорт, звичайно, я скажу. Зроблене воно сорту Мускат Оттонель. Це вже не перше помаранчеве вино або бурштинове, яке я куштую з українських сортів винограду. Вірніше, винники зроблені по цій технології в Україні. І цікаво, що в нас тут. І сьогодні я приготувався, взяв трішки сиру, щоб вже прям і спробувати, як це все поєднується вино і фудпейрінг. Ну, трішки сиру ніколи не завадить. Перший ніс зробимо так, щоб не бовтати вино. Такі легенькі-легенькі сухофруктики. Поаеруємо, тоді ми краще можемо відчути аромат вина. Вино трішки подихало, і дійсно продовжується аромат сухофруктів, але тут переважає аромат ось такої хорошої кураги, такі медоносні квіти. Так, попробуємо. Легенькі-легенькі смачні танінчики. Прекрасна кислотність, вона от прям лягає. Освіжила, і мені здалося, що там... Ох, навіть не знаю, що там. О, воно просто супер освіжаюче, і прям захотілося, щоб на дворі була спека, вечір, і я собі попиваю чемно це винце. Кислотність дуже гарна, таніни є, м'якенькі, шершавенькі, в смаку, і вже так легенько після смаку відчувається прив'ялена грушка і трошки меду. Може, ще щось добуду? Так, і спробую поєднати його з козиним сирком. Це просто супер. Досить достойний представник помаранчевого українського вина. Це вино пасуватиме не тільки до сирів, а й загалом до різних сирних нарізок, можливо, до легенької такої рибки гриль, салатів, то і такого легенького якогось м'ясця.
Це вино настільки сподобалося винолюбам, що вони його практично все випили. Але Father Wine каже, що новий розлив буде орієнтовно восени цього року. Виноробня Father Wine – це історія розвитку та успіху сімейної крафтової виноробні. У 2019 році вони отримали ліцензію для малого виновиробництва і є першою виноробною на Тернопільщині з власним виноградником. Працюють з оригінальними сортами виноградів: Геліос та Дублянський – автохтонні сорти, що розкривають весь потенціал того теруару. Юпітер, Йоханітер і Москато Тонель, з якого і виготовляють бурштинове коло. Також з цього сорту вони ще виготовляють біле вино сухе і петнат. А ще Савіньйон Блан, Каберне, Мерло, Сапераві, Піно Нуар і Шардоне. Для виробництва вина використовують 80% винограду з власних плантацій. На виноградниках вони не використовують пестицидів та інших різноманітних шкідливих добрив і всякого такого іншого. Збір винограду відбувається вручну. Також виноробня оснащена сучасним обладнанням з європейських країн. Окрім цього, це є високотехнологічна виноробня. Також вони витримують свої вина в баріках та глиняних амфорах. З цією виноробною я познайомився, вже навіть не пам'ятаю скільки років тому, коли їздив з львівськими виноробами до них у гості. Етикетка тоді була іншому, не було помаранчевого вина, але з того часу я за ними пильно слідкую, стараюся куштувати вина кожного вінтажу, адже так приємно спостерігати, як дійсно розвивається сімейна справа. Цікава є історія, власне, самої назви Fathers Wine. Засновник цієї виноробні Володимир Боячок на своїй території свого підприємства вирішив вирощувати виноград, потім виноградники розширилися і започаткувалося власне вино. Але він помер у 2018 році, і родина, бажаючи підтримати цю справу, розвинути її, думала, як же ж назвати це вино. Було багато різних варіантів, якось в тих розмовах, дискусіях, і кажуть, так це ж татове вино. І, власне, ця назва виникла ось так – Father Wine. Побажаємо виноробні Father Wine успіху, розвитку офігенних крутих вінтажів. І ще один корочок летить у нашу скарбничку. А на сьогодні, любі друзі, все. Дякую ЗСУ за можливість жити і творити. Ставте лайки, вподобайки, коментуйте і пийте українське вино. Обійняв ваш Богданчик Зухер.